Кажуть, що цей Мерседес вже стоїть біля 3 років. Що ти на це можеш сказати?
Не біля 3 років, а конкретно пишуть: 3 роки стоїть Мерседес у нас на комісійному майданчику, не продається. Давайте уточнимо. Цей Мерседес дійсно застоявся. Він стоїть 6 місяців. 6 місяців. От. Ну, люди так нас дивляться, що їм здається, що ми вже 20 років тут комісійні.
А по факту тільки рік.
А по факту тільки рік від комісійного майданчику, бо технікою ми торгуємо давно, а комісійний саме рік часу. 22 тисячі продана така машинка, отакий, прямо з рейсу. Я її дуже рекомендував. Люди взяли гарного коника, будуть задоволені. І ще один такий братик є. Чорненький, 2014 року, і там теж ціна плюс-мінус 22. Ну, кому треба, заїжджайте, є все в телеграмі, в шапці профілю. Так що, ну, деякі машинки стоять більше, розумієте, але працюємо на неї і чекаємо свого клієнта.
Так що звертайтеся в такому містер Макс.